Я шукаю чоловіка, якого вам продали, напівкровок, висланий з нашої землі.
Навіщо я вам?
Ті, що тебе поневолили, захопили нашу землю.
Гори трупів не стануть нам на заваді.
Ти єдиний, хто може нам допомогти.
Їхнє військо незліченне.
Нас сорок сім.
Якщо ми на це підемо, дороги назад не буде.
Ворог не спатиме.
Я знаю, хто ти.
Навіть не здогадуйся.
Я тебе не боюсь.
А даремно.
Твоє життя належить нам.
Заберіть, якщо зможете.